Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Нещодавно одна моя клієнтка задала мені питання, чи є в мене краща подружка. І це запитання надихнуло мене на відео про друзів, хто такі друзі, чого нам від них очікувати, що не очікувати, які має права і обов'язки статус кращого друга, і взагалі, чи це явище як кращий друг існує. Отже, друзі мої, дивіться, ми якось звикли, що кращий друг – це та людина, яка має в першу чергу дуже багато обов'язків і надзвичайно велику кількість очікувань. Так? Це людина, яка завжди приймає, це людина, яка завжди поруч, це людина, яка завжди допомагає, це людина, яка не може мати своєї думки, своєї якоїсь світоглядної позиції. Так? Тобто це дуже часто ми плутаємо отаку дружню позицію із материнською позицією, так? Тому що це завжди допомагаюча, підтримуюча, любляча функція належить все-таки матері. А от коли ми виростаємо і ми нібито сумуємо за оцією материнською фігурою, яка завжди була поруч, яка завжди підтримувала, так, то ми знаходимо собі таку людину по душі, яка нам близька, у якої з нами, як нам здається, там світогляд схожий і так далі. І тоді в певних ситуаціях дуже боляче ми ранимося, коли людина в якийсь момент не виконує дану свою функцію, яку ми самі на неї поклали. От, наприклад, ви там все життя <clears throat> їздили разом у відпустку, а тут ваша подружка каже: ти знаєш, я в цю відпустку хочу поїхати сама, або я хочу поїхати з чоловіком, або я хочу поїхати з іншою подружкою, а не з тобою. І тут все, світ падає, небо рушиться, і ми страшенно розчаровані. Ми, дивіться, так реагуємо, тому що ми взагалі не розуміємо поняття, хто такий друг. Друг – це емоційно близька нам людина, приємна людина, з якою, дивіться, що важливо, ми маємо рівноцінний обмін, тобто 50 на 50. Я щось сказала, мені щось сказали, а не так, що в одні ворота один хтось бе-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 бе, а інший лише виконує роль такого слухача, так? Або інший весь час там маніпулює: ой, ти ж моя краща подружка, ти ж там моя кума, посидь з моїми дітьми, поприбирай там в хаті, позич грошей, а взамін ця людина нічого не отримає. То це не дружба. Там завжди повинно бути, знаєте, дуже багато свободи, а свободу нам дає саме не почуття оцього, що я маю, да, оцього долга, а почуття того, що мені справді з людиною класно, мені з людиною кайфово, я їй нічого не винна, і нам захотілося поспілкуватися, ми поспілкувалися. В кого щось не вийшло, ну ніхто ні на кого не ображається, тому що ніхто нікому нічого не винен. Так? Тобто тут дуже багато свободи має бути. Біда в тому, що ми не розуміємо, що саме поняття друг і походить від слова другий, тобто інший. Ми повинні розуміти, що між мною і цією людиною є кордон, вона інша. І класно, коли кажуть там, ой, там ми в садочку познайомилися і вже ми там 20 років дружимо, і це мій кращий друг. Ну, насправді рідко таке буває, тому що з часом ми змінюємося, змінюються наші цінності, потреби і так далі. І коли наші цінності, потреби змінюються, то і нам стає, наприклад, нецікаво поряд з цією людиною. Да? Ми перестаємо її розуміти. Або нам може бути цікаво поряд з людиною, а їй з нами не цікаво. І тоді ми розуміємо, що все, нам потрібно розходитися і шукати собі інших людей. Дуже часто це поняття «кращий друг» ми намагаємося в нього всунути абсолютно всі функції. Тобто ця людина, вона нам і мама, вона нам і людина, з якою, знаєте, нібито 24/7 нам повинно бути класно, і ми там чомусь нам повинно бути кайфово там по 7 годин бути на зв'язку на телефоні. Це також неправильно. Ми повинні розуміти, що одна людина не може задовольнити всі наші потреби. От точно так само ми робимо велику помилку, коли ми намагаємося в своєму партнерові побачити ту людину, яка зможе задовольнити всі наші потреби на 100%. І гроші нам давати, і ніжність, ласку, і пристрасть, і кохання, і другом нам бути. Так неможливо. Дивіться, ми з людьми сходимося певними гранями. Всі ми з вами такі багатогранні, так? І от, наприклад, з однією людиною мені класно подорожувати, з іншою людиною мені класно розмовляти, з третьою людиною мені класно там, не знаю, там, ще щось робити, так? І ми не можемо наділяти одну людину, навіть, дивіться, тут буде правильне слово, нагружати людину отими очікуваннями, що будь отакою одною, щоб да, ти в себе все вмістила і будь мені комфортно. Ні, такого не може бути. А кращий друг – це, мабуть, та людина, яка ну, максимально, наскільки вона може, да, вона до вас близька, вона до вас доступна в певний момент часу, в певній ситуації, і вам в певний момент часу, в певній ситуації обом класно бути поруч. Але це не значить, що завтра ви лишаєтеся цими кращими подружками чи кращими друзями, і тепер ви до кінця своїх днів, тому що ви 11 років, наприклад, сиділи за однією партою, там, чи 20 років там якісь ви дружили, тепер ви там до пенсії будете старими бабульками, але ви все одно маєте бути кращими цими подружками, притягувати якісь причини, щоб бути разом і так далі. Ні, друзі – це люди, які приходять і йдуть в залежності від того, як змінюється ситуація, ваш світогляд і ваші потреби. У мене була клієнтка, яка попросила з нею провести цілий день в ролі, в якості подружки, походити з нею по кафешкам, по магазинам, тому що вона в своєму житті стикнулася з тим, що ті подружки, з якими вона намагалася дружити, вона там була з ними занадто відкрита, вони потім використовували цю інформацію проти неї, розводили якісь плітки, підставляли по бізнесу, і вона не могла їм довіряти. А оскільки психолог – це та людина, яка обмежена моральними кодексами, на цю людину можна пожалітися на випадок порушення кодексу тому співтовариству, до якого ця людина належить. І тому, знаєте, така безпека і потреба бути поруч з людиною викликала такий запит у моєї клієнтки. Це говорить про те, що дійсно моя клієнтка якийсь час мала дуже багато очікувань від однієї людини. А я вам хочу сказати, справді зараз є така класна можливість ходити до психологів, до психотерапевтів і розуміти, що отам ви можете бути максимально відкритими, там ви можете розміститися з будь-якими вашими думками, почуттями, не відчувати за них провину, сором, страх, що цю інформацію хтось розбовкає, хтось кудись винесе. Так, тобто ви повинні розуміти, що краща подружка, яка, наскільки вона вас не любила, наскільки вона б не була класною, вона не може бути вашим психологом, вона не може бути вашою мамою, вона не може бути вашою рятівницею, да? Вона може мати потребу зараз в спілкуванні з іншими людьми. І це так, справді така річ про свободу. Часто ми наділяємо статусом кращий друг, наприклад, маму, да, або сестру, або дітей, кажемо, от моя там, дитина, моя краща подружка, особливо коли ваша дитина уже там доросла. То я вам хочу сказати, що діти – це діти, батьки – це батьки, сестри – це сестри, а друзі – це друзі. І чим класна взагалі така позиція друга, мати друга, що ми не можемо вибирати ні братів, ні сестер, там, ні дітей, ні батьків, а от друга ми можемо вибирати. І ви розумієте, що вибір великий, слава Богу, ми не на безлюдному острові, і ми маємо право як і відпускати людей, друзів, як прощатися з друзями, так і знаходити собі нових. Друзі мої, я вас запрошую на свої індивідуальні консультації, задавайте ваші нові питання, не прощаємося, до нових зустрічей.